Добрий ранок! З вами Сергій Велетнюк. І як ви думаєте, куди ми їдемо з самого ранку? А їдемо ми не на риболовлю, ми їдемо з риболовлі. Тому що хто міг забути вудилище вдома, а катушки взяти з собою, правильно, я. Тому ми вертаємось на Київ і побачимо, що з цього вийде, чи погана прикмета вертатися. Ну що ж, друзі, нарешті ми приїхали на водойму Солтановка. Як ви знаєте, ми сьогодні трошки лоханулися, забули вудилище. Перше вудилище ми вже закинули на дистанцію 100 метрів і відкліпсували друге. На другому я поставив трішки більший гачок, підрізав попапчик, щоб він ставав на жало. І зараз будемо закидати. Замішав я прикормку від компанії Feeder Strike Спеція. Вона в нас вже настоялась. Враховуйте, що вода вже холодна, і в нашій прикормці потрібно трошки більше часу. Сьогодні у нас дорога зайняла трошки довго, бо прийшлось вертатись. Но заодно і перевіримо, чи можна вертатися, чи не можна вертатися, бо ж люди у нас різне говорять. Затоптали і будемо закидати. Ловимо ми сьогодні на 23-24 вимостці. Два вудилища я буду закидати на 100 метрів. І мені підсказали, що вчора тут ловили хлопці близько 70 метрів. І одне вудилище ми закліпсуємо на такій також дистанції, на 70. Полетіло. Єсть. У нас впала вода доволі так сильно. Як бачите, що мат ми ставимо вже знизу. І прийдеться нам трішки некомфортно, бо прийдеться спускатись. Спускатись донизу, щоб брати рибу. Бо я сьогодні, щоб набрати води, заколотити нашу прикормку, прийшлось роззуватися і йти по воді. Що ж, ми поки закинемо, і я думаю, з вами ми побачимось на першому клюванні. Що ж, я ж вам казав, ми включимось на першій рибі, але я думав, що буде хоча б клювання. Вирішив я перезакинути своє вудилище і тягну, наче щось є. Невеличке, думав карасик, а у нас... Зараз обережно його знімемо. Як же ж ти собі за... А, він легенько під цим. Зараз покажу вам, який маленький коропець у нас зацепився. Думав карасик, а вийшов коропець. Тихо, не падай. Що ж, рости і радуй нас трішки пізніше. А ми пробуємо зловити більші такі особини.
Ну що ж, у нас прийшов час робити закорм. Буду використовувати від компанії Robin тигровий горіх, бо знаю, що рибка тут доволі добре відзивається на тигровий горіх. І потрібно нам буде порізати наші бойли. Просто подивіться, яка красота. Спочатку, я думаю, я поріжу бойл, і потім зальємо цією рідиною. Дивіться, які це у нас полуниця. Полуниця 24. Я їх буду розрізати навпіл, висипаю в відро собі для зручності і буду розрізати на двоє, можливо, там на четверо деякі, що у нас більш мілка була фракція. Добавимо туди тигрового горіха і вирішив залити все це сливою. У нас буде солодкий аромат. З приводу моєї дистанції. Я думаю, що ми будемо робити закорм на 100 метрах. І одне вудилище будемо ложити прямо в наш корм. І одне вудилище я відкліпсував зараз на 110. Будемо пробувати виходити за корм. І побачимо, який у нас буде результат. Що ж, я поки підготую і побачимо вже, як будемо кормити. Ну що ж, ми нарізали наш бойл, додали туди тигрового горіха. У нас виходить ось така красота. Крупна фракція. Також в мене залишався пильчик з минулих рибалок від компанії Fish, його додав. І зальємо все це ми сливою. Добре збовтаємо. І додамо, я думаю, половинку. Добавимо половинку. Зараз я перемішаю, воно, я думаю, хвилинок 5 у нас простоїть, щоб трошки воно впитало аромат. І будемо робити саме-саме важке, робити наш закорм. Але, як то кажуть, не закормиш, не наловиш. Просто не знаю, я б сам на таку красу спокусився. Будемо пробувати. Ну що ж, наш закорм, я думаю, настоявся. Забиваємо його в наш спомб. Закрили, стрясли і можна кормитись. Давненько не ловили на великих водоймах і непривично стає кидати 100 метрів. З помба, по крайній мірі.
І кліпса. Що ж, залишається викормити це відеречко і ждати на наше клювання. У цій водоймі звернув увагу, що потрібно дуже далеко кидати. Наприклад, я ловлю 100-110, і поки внятних клювань у нас ще не було. Ловили невеличкого коропця. Було пару піків, але я думаю, що це був карась. А, наприклад, сусіди у нас ловлять десь метрів 130, і клювання вони вже мали. Тому, як то кажуть, хто на що вчився. Що ж, ми продовжуємо і чекаємо на наше клювання. Ну що ж, друзі, наш закорм спрацював, як ви бачите. І це водилище, яким я кормився, і воно лежало прямо у нас в точці. І зробили ми тільки перший закид. І причому, що саме цікаво, що зараз у нас година дня, ми почали ловити десь близько 10-ї, мабуть. І не було клювання взагалі до закорма. Тобто на цій водоймі риба у нас звикла до спомба. Наскільки ми її просто не можу навіть підтягнути до нас. Риба у нас до спомба звикла, і потрібно раз хоча б декілька годин я б рекомендував кормитись. Буде цікаво, якщо <laughs> я не включив мікрофона, мабуть. Ну, враховуючи те, що тут дистанція у нас 100 метрів, то я думаю, виважування буде довге. Не знаю, чи там було чути чи ні, бо трошки помилився з мікрофоном. Кажу, що закормив, і в нас клювання відбулось відразу після закорма перший закид. Першого забросу, прям з корма. Саме цікаво це, як нам спуститися туди вниз зараз з ним, бо вода у нас впала дуже сильно. Тож, я думаю, ми спустимося і продовжимо.
Просто геть даже видно хребта. Тут наскільки мілко, що видно геть навіть хребта. Потрібно заходити в воду. Ми відійшли від вимостки метрів, мабуть, 10, і мені навіть немає по коліна. Отже, потрібно приїжджати і відразу, відразу кормитись, і тоді ми отримаємо результат. А я чекав до обіду. Так. О, гарний, гарний, гарний коропець. Гарний коропець. Да, мілко наскільки, що ти його просто бачиш, блін. Не відходь тільки. Розвертайся. І єсть. І тепер саме цікаве — це з ним дойти назад. Так. Тянеш його за собою. Мішочок. Ну там. Я теж там явно 10 плюс. Явно 10 плюс. Ну що ж, отакі коробчики спокушаються у нас на прикормки Feeder Strike Спеція. Воно того варто. Просто подивіться, який він грубий. Клас. Зараз ми його зважимо і попливемо по цьому болоту його відпускати. Так. Сумка у нас 800 грам. Дай, мабуть, застібну, бо буде йому може бути побег. Може бути побег. І того
14 180.
14 180. Це у нас 13 400, десь 300. Ну, Гринь, тримай. І це мій big fish, на мене обливати не треба, бо це їдами є традиція <laughs> освящать усіх. Но враховуючи, що зараз холодно, то я думаю, ми його просто відпустимо. І ти.
Клас. Такі рибки нас давненько не радували. Крупні. Спокусився він нас на наш закорм. Що ж, пішли ми його відпустимо. Пішли ми його відпустимо. Так. 13 400. Ну, якби він зійшов, то була б двадцятка, то 100%. Так. Да, враховуючи те, що мілко, він просто геть поверху. Цікаво тягнути. Цікаво його тягнути. Ну що ж, друже, я думаю, бабушку не треба нам, бо ми тут здуріємо. А братиків ще можеш таких звати. Просто клас. Він на сонечку так гарно. Уа. <laughs> Дивіться. Пішов. Ну що ж, я думаю, це варто лайка. І дивіться, наші сусіди почали працювати, перекидають. Ну що ж, друзі, цей час настав. Роблю для вас розіграш. Як ви бачите, я використовую прикормки від компанії Feeder Strike. В даній риболовній сесії це була саме спеція. Розігрую для вас три прикормки. Переможець обирає смаки на свій вибір. З умовами у нас це підписка на мій канал обов'язкова, лайк до цього відео та коментар. Кількість коментарів у нас не обмежена. Так як в мене відео виходять раз в тиждень, то в наступному відео будуть результати. Що ж, чекаємо на переможця. Ну що ж, після таких рибок з'являється бажання ловити далі, кидати далі. Спокусився він у мене на ось такий попапчик. Десь приблизно, мабуть, 8 на 10 розміру. І на спецію. І рівно-рівно з точки. Бо я цим вудилищем ще сподового собі не взяв. Ним кормлюсь на 100 метрів і на тій самій дистанції. А вудилище, що в мене далі, 110, поки у нас мовчить. Значить, рибка на самій точці. Звісно, ми такої смакоти їм там насипали, що я думаю, що будуть у нас ще клюваннячка. Це є. І також заколотив сквід. На сквід поки мовчить. Да, я до останнього вже думав сьогодні, що буде рибалка слабенька, бо сильно впала вода, і думаю, можливо, риба не буде заходити на мілину, бо там геть мілко.
Да, після таких рибок можна вже і 120 кидати, і 130. Так, і знову на наш корм. Кліпса. І причому, що я закинув, і я відчув, що в мене кормушка встряє в мул, я її, типу, як підняв і поставив. Я думаю, що, можливо, це також дало свій результат, то що рибка її знайшла. Бо я минулого сезону, здається, я зацепився за щось і заходив на сусідньому секторі. І по дистанції, якщо брати десь близько 100 метрів, то мені було тоді по шию. Враховуючи, що вода зараз впала десь на сантиметрів 70, то в нас там по пояс. І подумайте самі, що коли у вас флет вагою 100 грам влітає на такій глибині, він просто встряє і риба не може його знайти. Тому я думаю, що це також нас повпливало. Що ж, я думаю, працюємо далі і очікуємо на нових трофеїв. Що включає?
Я ні.
Поки ці блогери настроять свої апаратури. Да. І це знову у нас точки. Такий вітерець. Це в нас точки, знову спеція. І вже на неї я ловлю саме на цій водоймі не перший раз. Чомусь брати, наприклад, там, де я ловив на попередній, там по холодній воді працювало добре саме солодке. А тут ні. Геть стоїть не то, що, а за рахунок того, що у нас сильно впала вода, я звернув увагу, є участки, мабуть, берега, типу як горбик, і ти як рибу перетягуєш, просто, ну, жесть якась. Бо я там на мілині, і вже як зайшов в воду, думав спочатку, що зійшло, бо тянеш просто по піску її. Але ж дивно тим, що риба заходить, риба харчується. Значить, ми робимо все правильно. Взяти ще цю рибку. Я думаю, можна з чистою совістю завершувати таку трофейну риболовлю.
А ми сиділи, наших сусідів спілкувались. Пейджер в мене з собою в кармані. І чую, пищить така покльовка, паровоз. Я не подумав, що то в мене спочатку. Потім біжу, покльовка зупинилась. І якраз була кліпса. І поки леска вирівнялась, встиг зняти кліпсу. Просто пощастило. Якби трошки довше біг, то могло б і вкрасти стойку з усіма вудилищами. Але ж тут воно б далеко не уйшло, я думаю. Так. Тепер треба якось спробувати перелізти нам на ту сторону, спуститися донизу. Це ще той квест з рибкою. Зараз я вам покажу, як тут впала водичка. Отам, де ми зараз сидимо, там колись була. Ми були десь близько місяця тому, і там було води мені по коліна. Так ти спригуєш. Потрібно тримати натяг, щоб риба в нас не зійшла. І починаєш потрошки заходити. Ну що ж, я зайду і покажу вже вам, як ми будемо брати саме рибку. Що ж, основний квест ми пройшли. Осталося нам тільки взяти рибку. Причому наш флет аж таке було клювання, що він пройшов шок-лідер. Я думав, що спочатку тягнув чиюсь оснастку, бо флет був від самої риби десь метрів 10-15 в мене там шок-лідер є. Рибку ми завели. Ух ти. Я поняв, що ти хлопець буйний. Рибку ми взяли. Ось такий. Зараз покажу. Ось такий коропець. Зараз ми його в мат. Він трішки менший. І я думаю, будемо потрошки збиратися. Подивіться, яка у нас засічка за нижню губку. За нижню губку. Крепко ти заїв його. Не хочу ж тебе рвати. Єсь. І спрацював той попапчик, що я вам показував. Добре. Такий коропець. Він менший, але яке дав клювання, да? Якби я думаю, той більший так вперся в кліпсу, то вже б ми шукали десь вудилище. Тихо. Зрозуміло. Поки у нас один коропець чекає, щоб ми його відпустили. Диви, що ти робиш, хлопче.
Що має зробити справжній рибак, коли в нього клює дуплет? Правильно? Позлити наших сусідів. Олька! <laughs> Причому, що саме цікаве, що це вудилище ми кидали ближче до їхньої сторони, тому ми вкрали їхню рибку. Да, я думаю, ми його витягнемо і покажемо. Ну що ж, отакі коробці у нас клюють дуплетами. Цей взагалі гарненький. Таке п'ятнишко у нього цікаве. А ось той, що приплив до свого брата. По кілограм десь 5, я думаю, у нас ось такі красунчики завершують нашу риболовлю. Зараз ми тебе відпустимо. Що ж я вам можу сказати? Що ми сьогодні повернулися за вудилищами. І це для нас не було поганим знаком. <laughs> Тому не вірте всі ці забобони. Приїжджайте і ловіть рибу. З вас лайк і підписка на канал.